Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сімдесяти дев'яти тисяч восьмисот дев'яноста особин за добу чотириста п'ятдесят і поранено вісімсот тридцять дев'ять тисяч шістсот сімдесят песиголовців за добу одна тисяча триста п'ятдесят, танків чотири тисячі сімсот сорок п'ять одиниць за добу тринадцять, бойових броньованих машин дев'ять тисяч двадцять шість одиниць за добу, вісімнадцять артилерійських систем шість тисяч шістсот дванадцять одиниць за добу, сорок сім реактивних систем залпового вогню вісімсот дві одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони п'ятсот сорок одиниць, літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста шістнадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч сто двадцять одна одиниця за добу, сорок один крилатих ракет одна тисяча п'ятсот тридцять одиниць за добу, одна кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн вісім тисяч дев'ятсот шістдесят дві одиниці за добу, тридцять спеціальної техніки дев'ятсот сорок шість одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!